На сьогодні Яремчанська міська рада обслуговує близько 30 тисяч пацієнтів у рік. Це жителі Яремчанської, частково Поляницької, Ворохтянської та Делятинської громад. Окрім того, до медичного закладу звертаються туристи. Комфорт для пацієнтів та надання якісних медичних послуг – основні критерії для медиків.
Через наше місто проїжджає протягом року від 4 мільйонів туриста. Тому особливе навантаження на лікарню полягає в тому, що у нас ми ніколи не знаємо чітко чекати, яких моментів ми можемо кожен день. Тому вважаю, що лікарня Яремчанська має особливе майбутнє. Лікарня не кластерна, лікарня не надкластерна, але ми виконуємо ті функції, які виконують саме такі заклади. Тому вважаю, що розвивати медицину в нашому краї Яремчанському обов'язково потрібно. Сьогодні проблеми закладу, як і всіх, особливо такого рівня лікарень. У нас те, що прикладається влада, те, що робить сам колектив, ми тримаємо лікарню на хорошому, належному рівні, але сьогодні є велика потреба в дороговартісному обладнанні, саме в МРТ, КТ, рентгенологічному обладнанні. Це от те обладнання, яке є досить дороговартісним, і коли сама громада не може його придбати.
Уже незабаром у медичному закладі запрацює відділення реабілітації. Його очолює медикиня, яка пройшла жахіття війни у Маріупольському драмтеатрі. Жінка щодня рятувала десятки, сотні людей.
Приблизно тиждень, поки не захопили росіяни нашу обласну лікарню величезну, вона від драмтеатру приблизно 20 хвилин було. Я доставляла тяжко поранених з кровотечами, переломами, огнестрілом. Я діставала туди машиною, відвозили ми. Але мені, ви розумієте, дістали кулі, зупинили кровотечу, мені цих хворих повертали, і ми капали в драмтеатрі. Так. А Нацполіція, я попросила чоловіка, купа розбитих аптек. Люба розбита аптека, будь ласка, поставляйте мені любі медикаменти. Щоб ви розуміли, яка кількість людей за добу у мене на розхід ішло. Ящик антибіотиків, три ящика перев'язки, ящик серцевого різноманітного, антигіпертонічного.
Свою підтримку колективу Яремчанської міської лікарні висловила голова Івано-Франківської ОВА. Світлана Онищук відвідала медичний заклад та зазначила, що працює над тим, щоб заручитись підтримкою міжнародних партнерів для підсилення медичних закладів Прикарпаття.
Дуже важливо, що є співпраця з міжнародними донорами. Дякуючи такій співпраці, Австрія Надала гуманітарну допомогу. Це йде тонни гуманітарної допомоги, яка отримала лікарня. А вчора я мала спілкування з нашим послом, паном Василем, який представляє нашу країну в Австрії. І вже також додатково 20 тисяч євро зібрали, і в червні приїде делегація. Це місто Брегенс, бургомістр, і вони привезуть ці кошти і також будуть ще продовжувати допомагати Яремчанській лікарні. Дуже важливо, щоб ця лікарня мала належні умови, належне обладнання, тому що більше 23 тисячі людей громади проходять тут лікування. Зараз працюємо над створенням реабілітаційного центру в даній лікарні і, відповідно, потрібно і МРТ, і всі ті засоби, які дозволять нашим лікарям здійснювати лікування, діагностику і реабілітацію.
Пріоритетним завданням на 2025 для голови Яремчанської громади є медична галузь. Андрій Мироняк говорить про важливість модернізації закладів медицини. Цей процес уже розпочався.
Першочергово це ми маємо поміняти комунікації, це каналізація, вода, бо це зроблено ще в 60-х, 70-х роках, воно не відповідає ніяким зараз теперішнім умовам. І це є постійні проблеми і питання по опаленню. Зараз на даний момент ведуться роботи у поліклініці по заміні електрики і планується на перспективу зробити ремонт у центральній міській лікарні. Відповідно, хочеться утеплити належним чином лікарню, бо це надто є важливо. І, відповідно, хочеться поновити все обладнання. Щоб поновити обладнання, ми працюємо з різними громадами. Ми працюємо на даний момент з Брегенсом, які десь хочуть нам допомагати і робити зараз. Ще різні написані програми у нас від Яремчанської міської ради, які ми чекаємо результату, який буде результат. І, відповідно, Роман Михайлович працює з різними громадськими організаціями, хто може допомогти. І цей рік ми хочемо масово вкласти кошти в центральну міську лікарню, щоб масштабно рівень лікарні змінити, бо лікарня надто важлива для нашої громади, це і туристична зона.